Усім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні я займаюся тими сім'ями, які були послабше, і я з них ні матку не забирав, ні відводок не робив. Тобто дивлюся, в якому вони стані, тому що такі сім'ї, як правило, в них все одно є цей інстинкт до роїння, але він проявляється трохи пізніше, тобто, коли вони піднаберуть сили. Як правило, це десь ближче до кінця травня, якраз на акації, хоча йде взяток, ну, у нас таких сильних потужних взятків дуже немає, що вони прям, скажімо, проходило в них роїння. Тому такі сім'ї треба контролювати, і в даний час я цим займаюся. І на одній сім'ї зараз вам покажу, як я це роблю і що я з цією сім'єю роблю, і розкажу. Ось стоять мої нуклеуси, як ви бачите, велика травичка біля нуклеусів. Я, по-перше, її не маю часу прокосити, а по-друге, я її спеціально не прокошую, тому що це є орієнтир для маток. Тобто, як ви бачите, з кожного боку десь кропива якась, десь кульбаба, десь ще щось. І матки хорошо орієнтуються, коли повертаються з обльоту. Тому цю травичку я поки не прокошую, лише тільки вони облетяться, для удобства, щоб було добре ходити, я її прокошу. У нас в даний час ще цвіте рапс. Ну, скажімо, останніх пару деньків більш-менш тепло. Сьогодні, мабуть, самий теплий день. І трохи підносять метку, якщо більш кращі сім'ї, бо в мене тут потужних немає, тому що я ослабив, зробив відводки, тобто противоройові методи зробив. Але все одно у мене кожен рік, коли є рапс, проблема з нуклеусами, ну це свого роду як проблема і не проблема, вони починають, скажімо, роздувати рамки, тому що в мене на три маткомісця і там трохи зазори. І от зараз на прикладі якогось нуклеуса я вам покажу. Ну це не всіх, але в більшості це іменно так. Я виборочно ось відкрив, тут може такого і не бути. Ось ви бачите, роздувають рамочки. Зараз я закотю пленочку. Ось, дивіться, що вони роблять. Починають роздувати, і потім дуже неудобно з ними працювати. Слідуючий раз я до цих нуклеусів тільки по числах дивлюся, де облетілась матка, там її, скажімо, використовую, де не облетілися, просто з'єдную маткомісця, тобто вже з ними не граюсь. Ну, зараз ще один з цікавості привідкриємо.
Так, на паузу поставимо. Ось слідуючий біля цього, теж подивимося, що в цьому нуклеусі. Тут теж підроздувають, строять язики. Потім треба дуже колосальну роботу зробити, щоб це все підчистити і відібрати маточки, з'єднати. Але нічого. Ось в такому вони зараз стані, ці нуклеуси. Тут була перезаміна матки, ну, тобто маточника, тому що, значить, з цього маточника вийшла матка, а десь її не стало, або взагалі не вийшла. Ось в такому стані в даний час нуклеуси. В доволі непоганому стані. І так, зараз ми перейдемо до сімейки. Я до неї вже давно не дивився, ось я привідкрив лежак, як ви бачите там. І разом зараз ми з вами подивимось. Хто користується сім'ями-виховательками, кладіть розділювальну решітку на льоток, тому що може влетіти матка неплодна, особливо якщо на пасіці мають облітуватися багато маток, то велика ймовірність того, що можуть влітати туди матки і гризти вам маточники або прививки. Тому не забувайте класти розділювальні решітки на льоток. Ось ця сімейка, до якої ми подивимось, подивимося, чи вона піднабрала сили. І зараз її, можливо, поставимо в вощинку, можливо, запишемо її в ряди тих сімей, з якими вже щось треба робити, якщо у них в якихось мисочках є яйця або е, маточник уже, то сто відсотків з нею щось треба робити. Але я подивився невелику кількість сімей сьогодні і такого ще поки не обнаружив в тих сім'ях, яких, ну, з якими нічого не робив, які були послабші. І так, приступимо до огляду даної сім'ї. Подивимося, що вона піднесла якогось медку з цікавості. Пусті рамки я просто пересуваю, так що тут нема що показувати. Даній сім'ї можна дати одну вощинку буде, бо я бачу, що тут влазить вона. Так. Ось в даній рамці вже я бачу присутній медок. Дуже його тут небагато, але він тут є.
Слідуюча рамочка чуть-чуть побільше ось з цього боку медку. Сім'я, скажімо, вже непогано підрозвилась, займає вона два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, десь ну, до, до дванадцяти рамок, якщо нормальної обсидки брати. А якщо хорошої, то рамок десять буде. Ось слідуюча така з наприском. Десь до кілограма, я думаю, в ній є цього наприску. Слідуюча рамочка розплодна йде. Ось така. Відкритий і закритий розплід на даній рамці, ну і медок. Слідуюча рамочка. Тут засів, різновіковий розплід. Далі підставлялася їм вощина. Ось в такому стані вона і засіяна. Е, хорошо повністю засіяли цю вощинку. Подивимось, можливо, матка десь попадеться на очі. Капає, ось ви бачите, наприс цей. Слідуюча рамка ось така. Як ви бачите, сім'я в робочому стані. Тобто ніяких маточників, навіть мисочок поки немає. Про таку сім'ю можна на днів, я знаю, вісім забутися. І потім через днів вісім дивитися до неї. Тому що навіть якщо навіть би сьогодні заклали маточник якийсь, то вісім днів це ну, хватає, щоб встигнути з нею щось зробити через вісім днів. А, це слідуюча рамочка була засіяна вощина. Так, далі ось така розплід, в основному печатний. Е, дві мисочки ось присутні, але вони пусті.
Ось ще одна вощина була, яку я їм клав, бачите, вона її теж засіла. Доволі була слабенька на той момент сімейка, коли я це робив. Тому що е, я бачу, що я багато сюди вощини поставив і плюс е, порвав гніздо їм. І ось крайня рамка, ось така вона. Ось. Значить, підсумок, ця сімейка в робочому стані. Зараз я їй даю одну-дві вощини, скільки влізе. І на цьому я про неї забуваю десь приблизно на днів вісім. В даний час гніздо можна рвати, тому що тепло, питання не, не виникне з цим. Кого, в принципі, яка фантазія, так і той може класти. Ну, звісно, якщо там три рамки бджоли і через кожну поставити, це трохи занадто буде. Але якщо більш-менш нормальна сім'я, то можна нормально його розірвати. Хочу ще одну рамку всунути, але бачу, що маловато місця. Так, ну хорошо, тоді, значить, я цього не буду робити. Або одну просто викину від них. Ось одну зараз десь поставлю цю, а на місце цієї поставимо другу. Отак, додали цій сім'ї дві вощинки, зайняли її, скажімо так, роботою. І далі будемо до неї дивитися десь через днів вісім. Е, ось ці каряві доски е, у мене тут стоять для того, щоб хорошо облітувалися матки. Це для них є прильотка, тому що доволі часто матка з обльоту вертається важка вже і буває падає в траву. Якщо немає цих прильоток, їй трудно піднятися. А коли ось так розкладаєш, скажімо, такі прильотки, то більш кращий обліт маток. Все, дякую вам за перегляд та до зустрічі.